О, всім привіт! Ех, так, надіюсь, Захар зробить розгляд цих книжок. Залишу, напевно, їх тут все.
Ой, привіт, ви на каналі Дикі Шоу. І е, привіт. Е, що тут, що тут роблять ці книги? Дивно. Тут якась є записка, давайте її прочитаємо. Привіт! Це Зоряна. Зроби розгляд на ці книжки. Зоряна. Хм, дивно. Ну, добре, зроблю розгляд, якщо й хочеться, добре. Так, у нас перша книжка — це Олівець професора Плюмбума, друга частина. Серед риб. Це прикольна книжка. Вона не, не товста і, і от, до речі, ілюстрації. От у нас о, прикольна книжка. Наступна книжка — це Пушок стає на захист. Вона прикольна. Це комікс. Вона на перший погляд товста, але її можна прочитати е, за один день. Наприклад, я її прочитав якраз за один день. Вона розрахована на читачів п'ять-шість років. Тому я її швидко прочитав. Але загалом прикольна книжка. Виправляє все це ілюстрації, звичайно. Їх тут багато, вони достатньо цікаві. Наступна книга — це Олівець професора Плюмбума «Обережно мумія», частина перша. Е, мені ця частина більш сподобалася, ніж друга. Вона більш цікавіша і по обкладинці можна побачити, що діти будуть робити у цій книзі. Вони м, у, у цій книзі будуть подорожувати у Єгипет. Прикольна книжка, раджу вам почитати. Наступна книга — це тридцять шість і шість котів компаньйонів. Прикольна книга, її вже за один день не прочитаєш. Вона м, гарна м, по, по обкладинці. І, як бачите, вона товста. Її за один день не прочитаєш. сто сорок п'ять сторінок у ній. Це багато достатньо. Книга цікава. А ви підписуйтесь на Дикі Шоу Т Г. Тут багато цікавого про мій канал, можна подивитись свіжі відео на один день швидше, ніж на Ютубі. Тому давайте скоріше підписуйтесь, і ми будемо переходити до наступної книги. Наступна книга — це Енола Холмс «Таємниця білих маків». Думаю, всі ви знаєте Шерлока Холмса. Так, це дуже м, відомий фільм, детектив дуже відомий. І це от книжка про його сестру Енолу Холмс. Ну, прикольна книжка її, на пер-, вона на перший погляд не товста, але М, Насправді це, ну, комікс, але її за один день не прочитаєш. Ні. Це дуже складно зробити. Ну, м, це третя частина, мені вона найбільше сподобалась, але ставте лайк, підписуйтесь на Велике Шоу і па-па, побачимось в наступному відео.